Доброго ранку, дорогесенькі. Сьогодні у нас день релаксу, не зовсім легальний. І скоро ви дізнаєтеся чому. <laughs> Є тут у нас один ворюга, ну, коротше, мер. Не буду казати, якого міста, бо вони всі однакові. <laughs> Коротше, оцей мер збудував тут дачу. Мабуть, всі мізки повідбивали. Мабуть, не треба було це казати. <laughs> Так, чорних мерседесів нема, як і лисих дебілів з автоматами. А це означає тільки одне: час відпочинку. <laughs> Так що, любі, час від часу я тут, так би мовити, цар і бог цього будиночку для вихідних. <laughs> По-перше, друзі, і це дуже важливо, нам треба нажертися. А потім я вам покажу, як я тут лазю. Для тих, хто тільки що під'єднався, ні, ми не в домі шеф-кухаря. І так, це пудра, але не цукорна.
Там, де річка грає сонцем і ховає літній сміх, наші мрії розцвітають, наче квіти серед ліг. Світло дихає у ритмі, час торкнутися небес, подивись, як серце.
Ніфіга собі я розігнався. Ми ще нічого не починали, а я вже два нормативи виконав. Якщо ви розумієте, про що я.
Ну а що, брате, нам же теж треба відпочивати.
Так, ми на це заслуговуємо.
Так, дорогесенькі, наступний етап відпочинку включає в себе три складові: київський торт, сауна і пляшка Хеннесі. Друзі, ви мусите це розуміти. Якщо ти довбаний буржуй, то після сауни ти лізеш у басейн. Традиції.